Навіть якщо ви щойно розпочали знайомство з японською міфологією, у вас могло виникнути питання, чому у них такі дивні дракони? До речі, я та людина, яка дізналася, що драконів не існує, десь років двадцять п'ять. Не те, щоб я їх бачила до того, просто не особливо задумувалась над цим питанням. Напишіть нам у коментарях, у скільки років ви дізналися, що драконів не існує. Але у своє виправдання додам, що дракони – це такий сукупний образ багатьох існуючих тварин у природі, тому виглядають доволі правдоподібно. Японські ж дракони поєднують у собі образи таких тварин: змія, дельфін, так-так, лисиця, кіцуне, риба, а саме карп, орел, тигр, павук і навіть крокодил. Якщо говорити про європейського дракона, він буде багато в чому схожим. Але додасться ще ящірка, кажан і вовк, або собака. І без павука. Також європейці завжди зображають дракона крилатим, а у японців крила не обов'язковий атрибут. Та саме важливе – це символізм. Японський дракон – істота сильна і мудра, але не обов'язково зла, навіть у більшості випадків нейтральна або добра. Японія – острівна країна, і ця особливість географії зробила дракона водяною істотою. І, можливо, ви вже здогадались, але японські дракони не вивергають вогонь. Вони все ж водяні або небесні істоти, тому можуть вивергати воду. Вперше я побачила зображення японського дракона у мультику «Віднесені привидами». Дуже гарний мультфільм, і особливо мені дуже сподобалось, як виглядав дракон. Якщо раптом не бачили, рекомендую до перегляду. А ми ж зараз будемо слухати міф про японського героя Хідесато, який зустрів на своєму шляху дракона. Цей міф не дуже довгий, та ми повинні були його розказати, адже він розкриває доволі добре образ дракона у японській міфології. Сьогодні ніяких жахастиків, тільки добра казка. Приємного перегляду. Одного разу великий воїн Фудзівара но Хідесато прийшов до мосту, що перекинутий через красиве озеро Біва. Він уже зібрався перейти озеро, коли помітив величезного дракона, який міцно спав просто в нього на шляху. Хідесато, не зволікаючи ні секунди, переліз через чудовисько і вирушив далі. Не встиг він далеко відійти, як почув, що хтось гукає його. Хідесато озирнувся і на місці дракона побачив людину, яка церемонно вклонилася йому. Виглядала вона досить дивно, а на червоному волосі лежала корона у формі дракона. «Я дракон, повелитель озера Біва», – пояснив червоноволосий чоловік. «Хвилину тому я прийняв вигляд жахливого чудовиська, сподіваючись знайти воїна, що не злякається мене. Ви, мій пане, не виявили страху, і я дуже зрадів цьому».
Уявляєте, величезна багатоніжка спускається геть з тієї гори, проникає до мене в палац і знищує моїх дітей та онуків. Один за одним вони стають їжею цього моторошного чудовиська. І я боюся, що скоро, якщо нічого не зробити, я також стану жертвою багатоніжки. Довго я чекав хороброго воїна. Досі всі воїни, що бачили мене в образі дракона, відразу ж тікали. Ви хоробра людина, і я прошу вас вбити мого найлютішого ворога. Хідесато, який завжди охоче шукав пригод, особливо якщо вони були ризикованими, одразу погодився допомогти дракону. Коли Хідесато дістався палацу дракона, то побачив, що той воістину чудовий і ледь поступається за красою палацу бога моря. Героя ж пригощали квітами і листям лотоса, він їв делікатеси, розкладені перед ним. Поки він бенкетував, десять золотих рибок танцювали для нього. А прямо позаду них десять коропів грали чудову музику на кото і сямісені. І тільки но Хідесато подумав про те, як гарно його тут розважають і яким гарним вином пригощають, аж раптом усі почули моторошний звук, неначе дюжина громів лунала одночасно. Хідесато і дракон-велетень поспішно піднялися і вибігли на терасу. Вони побачили, що гора Мікамі стала практично невпізнанною, з вершини до підніжжя її вкрили величезні кільця гігантської багатоніжки, на голові якої палали дві вогняні кулі, а сотні ніг були подібні до спіралеподібного ланцюжка із сотень вогнів, що колихалися. Хідесато наклав стрілу на тятиву свого лука і натягнув її щосили. Стріла пронизала ніч і влучила багатоніжці прямо всередину голови, але відскочила, не заподіявши видимої шкоди. І знову Хідесато послав стрілу, і знову та, вдаривши чудовисько, безсило відскочила і впала на землю. У Хідесато залишилася лише одна стріла. Раптово згадавши про магічну властивість людської слини, він на секунду засунув наконечник стріли собі до рота і потім, поклавши стрілу на тятиву, ретельно прицілився. Остання стріла точно вразила ціль і пронизала мозок чудовиська. Багатоніжка перестала рухатися, світло її очей і ніг поступово згасло, і озеро Біва разом із палацом занурилося в абсолютний морок. Прогримів грім, блискнула блискавка, і на мить здалося, що палац дракона обвалився. На наступний день шторм вщух, небо очистилося, сонце світило так само яскраво, як і раніше. У мерехтливому блакитному озері спочивало тіло величезної багатоніжки. Дракон і його прибічники дуже зраділи, коли дізналися, що їхній жахливий ворог переможений. На честь Хідесато знову влаштували бенкет, ще багатший, ніж колишній.
Коли він нарешті покинув палац, його супроводжувала процесія з риб, які раптово перетворилися на людей. Дракон-повелитель обдарував нашого героя п'ятьма цінними подарунками, двома дзвонами, сумкою з рисом, пакунком шовку і горщиком для варіння їжі. Дракон-повелитель провів Хідесато до мосту, де з небажанням відпустив його, і процесія, що несла дари, вирушила далі. Коли Хідесато дістався до будинку, слуги дракона-повелителя поклали дари і тієї ж секунди зникли. Подарунки були непростими дарами, сумка з рисом виявилася невичерпною, не було кінця шовку зі згортка, а горщик для варіння їжі міг варити її без вогню. Лише дзвони були звичайними, без жодних чарів, і їх подарували найближчому храму. Хідесато став багатим, і слава про нього розійшлася далеко. Люди більше не називали його Хідесато, відтоді його ім'ям стало Тавара Тода, тобто солом'яний мішок, що у японській культурі символізує перехід з бідності до багатства. Вдячні вам за перегляд цього відео. Ось така, здавалося б, недовга історія, але дуже добре описує культуру японців. Так, і ще цікавий нюанс, що Хідесато переміг багатоніжку саме з допомогою людської слини. Адже у традиційних віруваннях японців слина асоціювалася з життєвою енергією та силою, і її могли використовувати як частину магічних ритуалів або як зілля для лікування різних хвороб. Також вірилося, що слина може бути використана для відлякування злих духів або шкідливих впливів. Будемо вам вдячні за підписку на канал, вподобайку під цим відео. Можете ще зайти у розділ «Спільнота» на нашому каналі та проголосувати за наступний плейлист. І зустрінемося скоро у наступному відео.